Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я вас знову запрошую на свою кухню, і ми сьогодні будемо. Е... Що ми сьогодні будемо робити? Боже, в мене з тим склерозом страшне.
Рибу фарширувати.
Рибу фарширувати. Для того в мене є дві рибини, отаких, правда, не дуже великих, ну які були в нашому магазині. Дві скумбрії. Я вже заздалегідь їх почистила, почистила, помила. І ще нам потрібно дві моркви, на, на кожну скумбрію по морквині, одну цибулину таку, два варених яйця, морква також варена, сіль, перець, желатин. Починаю готувати нашу страву. З риб, риби я маю зробити філе. Маю відділити її від хребта. Зробити такі дві половинки. Відділити, щоб кісточок не було. Зараз ще забрати так. І з цієї сторони. Зовсім руки не слухають. Руками ліпше, ніж ножом. Тут трошки зрізати треба. Вибрати кісточки всі. Так, на половинку відріжу. Дуже маленькі наші рибки. Так, вибираємо. Коли більша рибка, то краще кістки відділяються. Ті маленькі не дуже. Всі одні і другі відділити. Так, ще тут пообрізати. Там, де плавники були, щоб не було такого твердого. Ще тут такі є. Також плавник. Повідділяла, повідділяла, і риба не залишилася. Так. Зараз ще одну.
Не знаю, як скоріше. Такою гіркою. Так само присолю трошечки її. Дам перець чорний. І буду нарізати одне яйце. Так, щоб розложити по цілій, по цілій рибці. Яйце відварене. Посипаємо желатином. Рибку також. Сіль, перець. Сіль. Накриваємо рибою, другою. І змотуємо стрейчем харчовим. Треба щільно обмотати так, щоб вона трималася купки. І треба замотати так, тому що ми будемо варити її в воді, щоб вона не загубила форму. Стискаємо сильно, щоб туди не, не, не зайшла вода. О, отакі мають вийти в нас. Так буду робити зараз другу рибку.
Беру дві рибки. Я вже скрутила другу рибку, такий рулетик вийшов, бачите? У мене є цибулина така шкарлупкою. Я її розріжу навпіл і кину її в кастрюлю, в якій буду варити цю рибу. Даю півтора літра води, столову ложку солі до води, три лаврових листочки. Включаю газ і буду занурювати рибу. Від початку кипіння рибу буду варити тридцять хвилин. Вода закипить і рахуємо тридцять хвилин. Кладу в воду рибу, оцю стрейчову замотану. Треба, щоб вона занурена була. І притискаємо чимось, якоюсь тарілочкою, тягарем, щоб вона була в воді. Якщо замало води, долити води трошечки ще. Накриваємо кришкою і дивимося від початку кипіння півгодини. Даємо такі, хай зараз закипить, тоді зменшимо газ і на маленькому вогні, невеличкому півгодини вона має собі там е, варитися. Наша риба вже зготувалася. Пройшло півгодини. Дякую за перегляди.